Сумська муніципальна галерея стане будинком творчості наших маленьких сумчан. Сьогодні ми відкриваємо великий проєкт, великий гуманітарний проєкт. Він має загальну назву «Починай творити». І сьогодні в муніципальній галереї ми відкриваємо три виставки. Вперше ми відкриваємо три виставки. Зараз ми відкриваємо виставку «Все починається з першого аркушу». В наступному залі виставка, яка називається «Добро очима дітей». І потім майже професійна виставка учнів художньої дитячої школи.
Як добре вміти малювати, коли знайти не вмієш слів, що мають на папері стати ляльками віршів кораблі. Відкрита книга світ довкола, зігріє казкою серця. Давайте малювати кола, давайте малювати кола і вірить в казку без кінця.
В этом году я заканчиваю эту школу и хочу поступать в училище Бортнянского. Мне предложили, я согласилась. У меня здесь три работы, две работы на одну тему и вторая на другую. Мне очень нравится рисовать, ну, как начала рисовать с детства, мне еще в садике все говорили, что я очень хорошо рисую, и вот продолжаю все с каждым годом стараюсь усовершенствовать свои дела.
Это мои друзья.
Мы тоже все, мы тоже в девятой.
Ну, я пришел на выставку, мне нравятся картины, всё такое. Еще мы будем петь с мальчиками, вот стоят. Ну, давайте.
Жили у бабуси.
Давайте.
Жил отважный капитан, он объездил много стран, и не раз он бороздил океан. Раз 15 он тонул, погибал среди акул, но ни разу даже глазом не моргнул.
Ну, звичайно, що сьогодні така у нас дуже і довгоочікувана подія, і нестандартна подія, тому що тут панують діти у всіх залах. І, звичайно, що нам дуже приємно, що серед учасників виставки є і кращі учні нашої Сумської дитячої художньої школи імені Лисенка. І виставка наша називається «Веселкове розмаїття».
Тут зібрані роботи тих дітей, які дуже гідно представляють наше місто на різних теренах і всеукраїнських, і міжнародних рівнів. І переможці різноманітних фестивалів, конкурсів, виставок зараз дарують свої творчі роботи всім нашим сумчанам. І я сподіваюся, що дійсно за дітьми, які представлені сьогодні на цій виставці, дуже велике майбутнє.
Я можу сказати, що на цій виставці ми представляємо наших зірок, зірки мистецькі, тобто зірки живопису, зірки графіки, комп'ютерної графіки. Це зірки, які достійні представити художню школу на такому рівні. Для Сум рівень галереї – це як Третьяковка в Москві. Тобто це визначення нашого рівня. Тобто ми знаходимося на високому рівні, якщо маємо можливість репрезентувати нашу виставку і наші роботи в цьому прекрасному закладі.